Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Трамп до кінця тижня хоче завершити війну. Які вимоги до України? Пєсков підтримав Трампа. В чому саме?
Это то, что вызывает наше удовлетворение.
Росія ліквідовує шахти на окупованому Донбасі. Що стало причиною? Китай розробляє нову бомбу. Я, Дарина Трунова, коротко про головне на 24 каналі. Перший латиноамериканський лідер Римо-католицької церкви Папа Римський Франциск помер на 89-му році життя. Він страждав від різних хвороб протягом свого 12-річного папства. Як повідомили у Ватикані, сьогодні вранці о 7:35 єпископ Риму Франциск повернувся додому отця. Зеленський висловив співчуття у зв'язку із смертю папи Римського Франциска.
Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців. Сумуємо разом з католиками й усіма християнами, які покладались на духовну підтримку Папи Франциска. Вічна пам'ять.
Дональд Трамп все-таки сподівається, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня і почнуть вести великий бізнес зі США.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. Обидві країни почнуть вести великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають і зароблятимуть статки.
Ну а за кілька хвилин до цього посту він також написав: «Золоте правило переговорів та успіху. Хто має золото, той встановлює правила». Однак невідомо, чи стосується цей пост наступного повідомлення про Україну та Росію. Ну а от самі хотілки Трампа: у США хочуть, аби Україна цього тижня відповіла на їхні пропозиції щодо завершення війни. Серед очікуваних поступок, пише The Wall Street Journal, пропонують визнати Крим російським, відмовитися від НАТО та оголосити територію навколо Запорізької АЕС нейтральною зоною, яка може перебувати під контролем США. Начебто нам дали час на подумати до зустрічі в Лондоні цього тижня. Ну а США натомість не визнає російського контролю над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської областей, але й не вимагає виведення російських військ звідти. Що ж до гарантій безпеки, то жодних США не пропонують. Якщо Україна не погодиться на ці умови, США погрожують вийти з переговорів. Ну а на Москві, звісно, радіють вимогам про невступ України в НАТО. Вони вважають це загрозою для боліт. Крім того, сказали, що така вимога збігається з позицією Москви. Ну і рот Путіна Пєсков каже, що працюють зі США щодо українського питання, і Москва сподівається, що це дасть результати. А щодо інших питань Пєсков не реагував.
То, что членство Украины в НАТО исключено, мы слышали из Вашингтона на разных уровнях. И, безусловно, это то, что вызывает наше удовлетворение и совпадает с нашей позицией о том, что Украина не должна быть членом НАТО и не должна иметь перспективы интеграции с Североатлантическим альянсом. Это представляло бы собой угрозу для национальных интересов Российской Федерации. И, собственно, это одна из первопричин этого конфликта, о которых неоднократно говорил президент Путин. Что касается других сообщений агентства Bloomberg или других, то сейчас много таких сообщений, много дискуссий. Разумеется, работа по поискам путей мирного урегулирования не может проходить и не должна проходить в публичной плоскости. Она должна проходить в абсолютно дискретном режиме.
Ну і от деталі щодо контролю над ЗАЕС. The Wall Street Journal пише із посиланням на обізнаних американських чиновників, що у випадку передачі під контроль США найбільша в Європі АЕС постачатиме енергію як в Україну, так і на захоплені Росією українські території, які, ймовірно, Москва не поверне Києву під час укладання миру. Які саме території навколо АЗС можуть бути позначені як нейтральні і в якому форматі може здійснюватись контроль над ними та самою станцією, співрозмовники видання не уточнили. Також немає даних про те, хто в такому разі здійснюватиме управління ЗАЕС. Адміністрація Трампа втомилась від затяжної війни Росії проти України, але там вірять, що цього тижня можна буде досягти припинення вогню і домовитися про мир в Україні, зокрема в Лондоні. Про це заявив спецпредставник США з питань України Кіт Келлог.
Ми втомлені від того, що відбувається.
Place we want to be. His words are hard, but they were supposed to be hard because we're tired of what's happening.
У світі занадто багато інших проблем, в які Сполучені Штати повинні бути втягнуті.
We've got too many other issues in the world that the United States must be involved in, and this war has gone on way too long.
Ця війна триває занадто довго, але я думаю, що є можливість.
But I think there's an opportunity.
Ми представили те, що я б назвав технічним завданням.
We presented what I would call a term sheet. This is what it looks
Натомість у Штатах готуються підписати з Україною угоду про копалини, хоча у Держдепі стверджують, що угода з припиненням вогню не пов'язана. Про це заявила прес-секретар Державного департаменту Теммі Брюс. Нагадаю, сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль поїхав до Вашингтону працювати більш детально над угодою про копалини.
Це щось окреме. Воно не належить до переговорів про припинення вогню і не є частиною домовленостей, спрямованих на припинення цієї катастрофи. США не збираються затягувати процес врегулювання конфлікту на роки і проводити безрезультатні зустрічі. США можуть вийти з переговорного процесу, якщо обидві сторони не проявлять готовності до співпраці.
Ну і так зване великоднє перемир'я Путіна скінчилося, а під час нього на Великдень росіяни обстрілювали наше прикордоння, намагалися штурмувати позиції захисників. Про це заявив речник ДПСУ Андрій Демченко. Каже, це були навіть не провокації, а цілеспрямовані штурмові дії.
По Сумщині і Харківщині ворог продовжував бити ствольною артилерією, РСЗВ, безпілотниками. Режиму припинення вогню з боку Росії ми не спостерігали. По лінії фронту, де перебувають підрозділи ДПСУ, з перших годин обстріли продовжувалися тоді, коли начебто мало бути припинення вогню. Можливо, ворог менше використовував авіацію, але повного припинення вогню ми не спостерігали.
Ну і також після так званого перемир'я сьогодні вночі тривоги лунали майже по усій країні. Росія атакувала Україну безпілотниками камікадзе та ракетами. А по Сумській та Харківській областях запустили плануючі бомби. Під ракетний обстріл потрапив Миколаїв. По Херсонщині окупанти вдарили протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» із окупованого Криму. Також вибухи пролунали в Черкаській, Херсонській та Одеській областях. Україна закуповує в Ізраїлю ліки від променевої хвороби у разі радіаційного інциденту. Про це повідомляє The Times of Israel. Приблизно через 2 тижні після удару безпілотника по саркофагу на Чорнобильській АЕС підписана була угода між компанією, що базується в Хайфі, і Українським банком пуповинної крові. А Росія почала ліквідовувати вугільні шахти в окупованому Донбасі, бо немає грошей. Російські компанії, які орендували 15 вугільних шахт в окупованій Донецькій і Луганській областях цього року, відмовилися розробляти 9 із них, бо їм невигідно це робити через низькі ціни на вугілля. І тепер їх хочуть повернути самопроголошеній владі так званих ЛНР та ДНР. Хоча раніше в це хотіли вкласти 65 мільярдів рублів. Російська влада натомість каже, щоб і питання закриття шахт інвестори брали на себе. Ну а китайські науковці випробували неядерну водневу бомбу. Під час випробування було використано бомбу масою 2 кілограми. Внаслідок вибуху на кілька секунд утворилася вогняна куля температурою понад 1000 градусів Цельсія, яка зберігалася понад 2 секунди. Аналогічна кількість тротилу створила б вогняну кулю з тривалістю життя в 15 разів менше, йдеться у публікації. Розробники кажуть, що інтенсивність вибуху можна точно регулювати. Це дозволяє забезпечувати рівномірне ураження цілей на великій площі. Ви ж напишіть, навіщо Китаю такі розробки? Ну і Китай пригрозив країнам, які зменшать торгівельні відносини з ним заради угоди з Трампом. Про це передає Bloomberg. Пекін поважає вирішення країнами своїх торгових суперечок зі США, але рішуче виступає проти будь-якої сторони, яка досягне угоди на шкоду інтересам Китаю.
Сполучені Штати зловживали митами для всіх торгових партнерів, а також змушували всі сторони розпочати з ними переговори про так звані взаємні тарифи.
Китай налаштований і здатний захищати власні права та інтереси, а також готовий зміцнити солідарність з усіма сторонами.
Ну а чотирьом підліткам, які побили військового у столичному гідропарку, обрали запобіжний захід. Суд взяв їх під домашній арешт. Їм загрожує до 4 років за ґратами за побиття військового. Ну і на цьому в мене все. Пишіть свої думки щодо почутого. Дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі.